Готуємо нереально смачні фрикадельки в сметанно-грибному соусі, які я подаю з пюрешкою. До фаршу додаємо часник, тремо цибулю, додаємо одне яйце, сіль, спеції за смаком. Додаємо 2 столові ложки манки. І все добре перемішуємо. Залишаємо на 30 хвилин у холодильник. Формуємо фрикадельки та обсмажуємо до золотистої скоринки. Нарізаємо гриби. Поки смажаться фрикадельки, я готую картоплю. Цибулю обжарюю на маслі, додаю часник та гриби. Обсмажую гриби, додаю 1 столову ложку борошна, воду та сметану. Солимо та додаємо спеції за смаком. Сюди додаємо наші обсмажені фрикадельки та перемішуємо. Посипаємо зеленню та насолоджуємося цим прекрасним смаком. Смачного!